Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз ми поговоримо про таку тему правовідносини роботодавця та робітника. І в цьому відео ми розберемо, коли роботодавець зобов'язаний надати вам відпустку без збереження заробітної плати. Скільки днів, які підстави, зараз я вам про це зазначу в цьому відео, так що якщо цікаво, дивіться, підписуйтесь на мій канал і спостерігайте, будемо розбирати цікаві теми. І так, коли ж все ж таки роботодавець зобов'язаний надати вам відпустку без збереження заробітної плати? Тобто це та відпустка, яка не оплачується, але ці дні ви можете використовувати на свої потреби. Що це за потреби? Тут є детальний перелік, врегульовано у нас це законом України про відпустки, стаття двадцять п'ята, і зазначаю про цей перелік. Так, роботодавець не може відмовити у наданні відпустки без збереження заробітної плати на визначені законодавством строки таким категоріям працівників, крім працівників, що залучені до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Це дуже важливо. Перше. Матері або батьку, який виховує дітей без матері, в тому числі й у разі тривалого перебування матері в лікувальному закладі, що має двох і більше дітей віком до п'ятнадцяти років або дитину з інвалідністю тривалістю до чотирнадцяти календарних днів щорічно. Це буде зазначатись, скільки на рік таких днів ви можете взяти. Можете їх ділити, можете взяти їх одразу всією, всіма календарними днями, а можете поділити там на дві, на три частини. Так, чоловікові, дружина якого перебуває після пологової відпустці тривалістю до чотирнадцяти календарних днів, матері або іншим особам, які фактично здійснюють догляд за дитиною в разі, якщо дитина потребує домашнього догляду, тривалістю визначеною в медичному висновку, але не більш як до досягнення дитиною шестирічного віку. Це ну, така розповсюджена підстава, коли матері після настання віку трьох років маленькій дитині, вони беруть ще на три роки, ну максимальний срок, додають до шести років, ще на три роки беруть вже безоплатну таку відпустку на підставі цієї статті. Пункт три один. Матері або іншій особі, яка фактично здійснює догляд за дитиною, для догляду за дитиною віком до чотирнадцяти років на період оголошення карантину на відповідній території. Учасникам війни, членам сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, членам сімей загиблих, померлих, захисників і захисниць України тривалістю до чотирнадцяти календарних днів щорічно. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, статус яких встановлений відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту тривалістю до двадцяти одного календарного дня щорічно. Особам, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною тривалістю до двадцяти одного календарного дня щорічно.
Пенсіонерам за віком та особам з інвалідністю третьої групи тривалістю до тридцяти календарних днів щорічно, особам з інвалідністю першої та другої груп тривалістю до шістдесяти календарних днів щорічно, особам, які одружуються, тривалістю до десяти календарних днів, працівника у разі смерті рідних по крові або по шлюбу чоловіка, дружини, батьків, вітчима, мачухи, дитини, пасенка, падчерки, братів, сестер тривалістю до семи календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця поховання та назад, інших рідних тривалістю до трьох календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця поховання та назад. Працівникам для догляду за хворим рідним по крові або по шлюбу, який за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду, тривалістю визначеною в медичному висновку, але не більше тридцяти календарних днів. Працівникам для завершення санаторно-курортного лікування тривалістю визначеною в медичному висновку, працівникам, допущеним до вступних іспитів у вищі навчальні заклади, тривалістю п'ятнадцять календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місцезнаходження навчального закладу та назад. Працівникам, допущеним до складання вступних іспитів в аспірантуру з відривом або без відриву від виробництва, а також працівникам, які навчаються без відриву від виробництва в аспірантурі та успішно виконують індивідуальний план підготовки тривалістю, необхідною для проїзду до місцезнаходження вищого навчального закладу або закладу науки і назад. Сумісникам на термін до закінчення відпустки за основним місцем роботи, ветеранам праці тривалістю до чотирнадцяти календарних днів щорічно, працівникам, які не використали за попереднім місцем роботи щорічну основну та додаткову відпустки повністю або частково і одержали за них грошову компенсацію тривалістю до двадцяти чотирьох календарних днів у перший рік роботи на даному підприємстві до настання шестимісячного терміну безперервної роботи. Тобто, якщо ви не були в відпустці, змінили робоче місце, прийшли туди на роботу, зазначаєте, що ви у відпустці не були, свої дні використаної відпустки ви забрали грошима, КЗОТ в нас це дозволяє зробити, і ви можете взяти безоплатну таку відпустку, тобто вона не буде оплачуватись, але ви можете відпочити. Маєте законне право і вам відмовити в цьому не можуть. Працівникам, діти яких у віці до вісімнадцяти років вступають до навчальних закладів, розташованих в іншій місцевості, тривалістю дванадцять календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду за місцезнаходженням навчального закладу та у зворотньому напрямі. За наявності двох або більше дітей зазначеного віку, така відпустка надається окремо для супроводження кожної дитини.
Це в нас е, витяг з закону був про відпустки, стаття двадцять п'ята, що є підставою, десь собі занотовуйте. Ще в нас є закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Він вже був прийнятий під час воєнного стану в березні дві тисячі двадцять другого року. І він має також підстави, з яких роботодавець повинен надати вам безумовно деякі види відпусток. Ось зазначу, про що йде річ. Так, пункт другий у нас цієї статті, стаття у нас дванадцять, вона називається «Відпустки» цього закону. Пункт другий. У період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання, замовлення. Тобто починаємо з того, які категорії не можуть розраховувати на ці види відпусток. Ну, як і зазначено в законі про відпустки, все, що пов'язано з критичною інфраструктурою, наразі в цьому законі є доповнення щодо оборонних якихось виконання завдань, то там вже може роботодавець на свій розсуд або давати, або не давати. Разом з тим, от пункт третій цієї статті, протягом періоду дії воєнного стану роботодавець на прохання працівника може давати йому відпустку без збереження заробітної плати, без обмеження строку, встановленого частиною першої статті двадцять шість Закону про відпустки, без зарахування часу перебування у такій відпустці до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку. Тобто може, це вже е, говориться про право роботодавця на весь час дії періоду воєнного стану, тобто без обмеження строку. Весь цей закон, він діє під час періоду воєнного стану. Тому цей пункт дозволяє роботодавцю відпустити працівника на необмежений термін, поки військовий стан у нас не закінчиться. Це також дуже важливо, тому що є різні правовідносини, хтось знаходить порозуміння між роботодавцем і залишається, скажімо так, працевлаштований на цьому підприємстві, але, але наразі він може перебувати там за кордоном чи десь щось йому заважає виконувати цю роботу, і вони його не звільняють, він просить на підставі цього там необмежену відпустку, неоплачувану, і все. І таким чином вони зберігають і працівника, зберігають правовідносини, але він не працює. Все законно. І такий пункт дуже важливий для тих, хто перебуває за кордоном, і для внутрішньо переміщених осіб. Звертайте увагу. Пункт четвертий цієї статті дванадцять закону.
Він зазначає наступне. У період дії воєнного стану роботодавець за заявою працівника, який виїхав за межі території України або набув статус внутрішньо переміщеної особи, в обов'язковому порядку, тобто це вже не право роботодавця, а обов'язок, в обов'язковому порядку надає йому відпустку без збереження заробітної плати тривалістю, визначеною у заяви, але не більше дев'яноста календарних днів, без зарахування часу перебування у відпустці до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, передбачено частиною першої статті дев'ять Закону України про відпустки. Тобто така відпустка, вона не буде давати вам право на нарахування щорічної відпустки, вона не буде вам давати право на нарахування пенсії, але вона буде вам давати право не бути звільненим з цього підприємства не більше ніж дев'яносто діб, як зазначено в законі. Тобто, якщо у вас дійсно є така потреба, є такі підстави, звертайтесь до роботодавця, посилайтесь на ці нормативно-правові акти, пишіть заяву, і роботодавець не зможе вам відмовити, тому що це вже буде незаконно. А якщо він вам відмовить, то є інші там, скажімо так, примусові заходи щодо них. Ну, мінімальна це скарга до відповідного територіального управління держпраці, які е, здійснюють нагляд за роботодавцями, які відреагують на скаргу, зроблять запит, зобов'яжуть роботодавця здійснити відповідні дії або накладуть штраф, або те і інше. Ну, також є суд у нас, ну, суд це як остання інстанція, тому не рекомендую звертатись одразу до суду. Є можливість подати відповідні скарги, скористатись таким правом і захистити свої права. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.